Вітаю, шановна комісія. Студент Шаманський Роман Володимирович, група КНТ 124 М. Тема: дослідження та програмна реалізація методів вдосконалення вихідного коду. Об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єкт дослідження – процес вдосконалення вихідного програмного коду. Предмет дослідження – програмні засоби для вдосконалення вихідного коду. Та метою роботи є дослідження та розробка програмного забезпечення для вдосконалення вихідного коду. Завдання роботи. Для досягнення поставленої мети у кваліфікаційній роботі магістра необхідно розв'язати такі задачі: виконати аналіз предметної області та програмних засобів для вдосконалення вихідного коду, розробити метод вдосконалення вихідного коду, здійснити проєктування програмного забезпечення для вдосконалення вихідного коду, створити програмне забезпечення для вдосконалення вихідного коду та виконати тестування розробленого програмного забезпечення для вдосконалення вихідного коду. Порівняння програмного забезпечення для вдосконалення вихідного коду. На цій таблиці нижче наведено порівняння трьох ШІ-сервісів, які спеціалізуються на вдосконаленні вихідного коду. Це Codacy, Corbit та Snyk Code. По критеріям порівняння: перше – виявлення вразливостей у коді, підтримка різних мов програмування, оцінка ризиків для знайдених проблем, інтуїтивність інтерфейсу, автоматичність виправлення та гнучкість налаштувань. Як ви можете побачити, певні сервіси мають свої плюси та мінуси, але поки що <laughs> наразі ідеального не существує, тому ми фокусуємось на тому для того, щоб створити якесь власне програмне забезпечення і приблизитись до того, щоб мати сервіс, який може автоматизувати вдосконалення вихідного коду. Функціональні вимоги. При розробці програмного забезпечення для вдосконалення вихідного коду необхідно забезпечити такі функціональні вимоги. Перше – це підтримка можливості працювати з текстовими наборами даних, що являють під собою програмний код. Друге – підтримка можливості вдосконалення текстів з програмними кодами, написаними на різних мовах програмування. Третє – можливість авторизації користувачів. Четверте – можливість виведення інформації щодо покращень у програмному коді. І останній пункт – це підтримка можливості користувачів копіювання покращеного програмного коду для подальшої роботи з ним. Вибір мови програмування. Нижче наведена таблиця, де ви можете побачити порівняння JavaScript, Python та C#. По критеріям порівняння мов програмування були наступні обрані.
Поширеність у веб-середовищах, розвинена екосистема бібліотек, асинхронне програмування, зручність для створення програмного забезпечення для вдосконалення програмного коду і швидкість розробки. Як ви бачите, знову ж таки, певні мови мають свої плюси та мінуси. JavaScript в цьому разі підходить для даної задачі ідеально, тому JavaScript і було обрано мовою програмування для створення цієї дипломної роботи. Вибір бібліотеки для створення інтерфейсу. Значить, бібліотеки для створення інтерфейсу, які розглядалися: React, Angular та Svelte. Критерії порівняння бібліотек для створення інтерфейсу: продуктивність інтерфейсу, гнучкість та масштабованість, розвинена екосистема та бібліотеки, популярність та активність спільноти, підтримка інтеграції з інструментами для роботи з кодом. Знову ми можемо бачити, що Angular та Svelte мають певні плюси та мінуси. React майже повністю підходить для цього ідеально, по заданим критеріям повністю. Метод вдосконалення вихідного коду: аналіз наявного коду, потім виділення ключових зон для вдосконалення, спрощення структури компонентів, усунення дублювання коду, покращення читабельності та зрозумілості і останній пункт — тестування після змін. Тобто ось такий простий зрозумілий flowchart від початку до кінця. Структура програмного забезпечення для вдосконалення вихідного коду. Тут у нас реалізована клієнт-серверна система для того, щоб найкращим чином оптимізувати саме вдосконалення вихідного коду. Ми можемо побачити, що в нас база даних зберігається на сервері, файл конфігурації і логи. А на клієнтській частині більшість асетів і сама аплікація. Також є поширені дані, які між клієнтом та сервером також спільні. Схема функціонування програмного забезпечення для вдосконалення вихідного коду. JSX файли преобразовуються і відправляються в React і JavaScript файли. Всередині браузера інтерпретатор з нативним механізмом оптимізують ці дані і шляхом повернення повертають користувачу. Схема бази даних програмного забезпечення для вдосконалення вихідного коду. Ну, перше, ми бачимо, це користувач і його дії, екшн логи, які ми зберігаємо. А все інше в нас відноситься до конкретних проєктів. Тобто, коли людина використовує програму для вдосконалення програмного коду, вона рахується як проєкт і відповідні записи робляться у базу даних.
Експлуатація програми. Вибір мови програмування для оптимізації. Наш оптимізатор коду на початку роботи має вибір, тобто користувач має обрати, на якій мові написано код для подальшого його оптимізації. Експлуатація програми. Оптимізований код, пояснення щодо вдосконалення. Клієнт отримує вже оптимізований код після того, як він обрав мову програмування, завантажив якийсь шматок коду або повний код і оптимізував. Ми бачимо на виході оптимізований код з роз'ясненнями. Тобто користувач отримує вже покращену версію свого власного коду з певними поясненнями, що саме було змінено, де і чому це відбулося. Ми бачимо на цьому прикладі згенерований покращений оптимізований код вихідний з поясненнями, що для імпорту було використано такі-то речі, відображення зображення дерева рішень такі, зменшення складність коду, покращення читабельність і таке інше. Висновки. В ході виконання роботи було проаналізовано процес вдосконалення вихідного програмного коду. Новизна роботи полягає у тому, що запропоновано метод динамічного маркування коду, який полягає в поєднанні коментарів з метаданими та автоматизованого оновлення цих даних під час виконання програм, що дозволяє підвищити прозорість програмного коду, спростити його оптимізацію та забезпечити гнучку підтримку на всіх етапах життєвого циклу. Практична цінність роботи полягає в тому, що розроблено програмне забезпечення для вдосконалення вихідного коду. Усі завдання і роботи повністю виконано.